Золото в образі завжди виглядає дорого та благородно, але матовий колір цій моделі дійсно виглядає просто шикарно. Це нова колекція, шикарний варіант, але за класною вартістю. Гарна велика об'ємна лінза. Така оправа підійде для власників середнього і крупнішого обличчя. Орієнтуватись можна на заміри, їх краще розглянути на сайті КИЇВЛІНЗА або ж запитати наших менеджерів особисто. Така модель в цілому в нас в чоловічій колекції представлена, але, на мою думку, гарно вона підійде і жінкам, які обирають для себе діловий офіційний стиль. Більш квадратна форма з акцентом на верхню брівку, але акцент у теплому коричневому кольорі. Завдяки рухомим носоупорам тут дуже комфортна і зручна посадка на перенісі, яка до того ще і регулюється. Брівка плавно переходить у завушник. Далі він має продовження у широкому пластику і на флексах. Тому посадка такого оправи надійна, гарно фіксується на обличчі, вони не спадають, але при цьому не тиснуть і дуже комфортні також за вушками. Тому таку оправу також можна використовувати і на всесезон, взимку також буде максимально зручно. Сюди найкраще встановлювати лінзи на рецепті зі знаком мінус, також для корекції астигматизму, але найкраще буде обирати невеликі рецепти або ж лінзи з потоншенням, щоб максимально естетичними отримати окуляри. Замовити оправу або ж окуляри за рецептом у цю модель можна онлайн. Телеграм або ж Інстаграм, також на сайті КИЇВЛІНЗА і для цього артикул моделі у коментарях.